Ну що, друзі, ви сказали, ми зробили. Ведемо жениха. Пішли, попросили е, в сусідки в нашій тут тьоті Свєти <laughs> кавалера на прокат. І ведемо. Вона того кавалера потім би і продавала би. Може, я потім щось придумаю, викручу і куплю його. Він такий хороший козлик. Йому два роки. Ой. Йдемо. Зараз запустимо його туди до дівчат. І хай з ними там в клітці сидить. О. Отак. Запах, звісно, в нього. Ух! Настоящий мужчина. О. Пішли. Як тебе звати? Забула спитати, як його звати. Як він зветься. О! Зараз подивимося, що буде робити. Мене? Мене ні, бо мені зараз не можна до козла. Бо він мене осіменить. О, там дівчатки тобі є.
Що, ланцюга скинув?
Да, Дім. Тільки ошейника остав.
О.
І світло треба включити.
Чекай, чекай, дай я пройду.
О. Отак. Машка, диви, який кавалер. Йоперний театр. Ти бачиш? Машка, була б я козою, я вже б сама йому віддалася б. Поки ні, не треба йому тут десь місце буде підготовити. Красивий, да? Крупний такий.
Мала мішає, ні?
Не. Вони ще не, нема такої гульки, поняв? Язика висопив. Отак, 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 каже. Отак, отак, я тобі зараз дам, каже, під хвіст, отак, отак.
Класний такий. А він був тю Святу потягнув, це ж він руку їй зламав. Цей козел. Потягнув, вона впала, щось там в цеп замоталася, казала. Ну все? Що, Даша, що таке? А чого ти плакала, доця? А? Чого плакала? Я ж думала, ти кавалера хотіла. Фу, як він пахне. Настоящий мужик. Мене аж очі зводить від тебе.
А? <laughs> Диви, диви.
Ох, каже, ох, каже, такі дівоти тут. Ох ти, йолки-палки. Машка аж вкакалася з радості. Що, і ти, доця, теж, да? О, та хвоста воно, бач, піддирає тако до верха. Десь щось буде. Треба йому отут десь місце зробити. Поняв? Сюди таку якусь кормушку придумати, таку його прив'язувати, щоб він не ночував з ними в одній клітці. І запускати його завтра знов. Тут, в принципі, і запах зараз буде йти. Буде чути. Вони будуть його чути. Що, робимо?
Да. Я не знаю.
Що? Отако сюди кормушку притулить, поняв, щоб він і головою шифер не розіб'є. Стовпчика ще одного такого прибити. І сюди кормушку на сіно. А тут він буде спати. Якщо й то буде товкти головою, то головою в стіну. В доски.
Ну, то ті досі тут. <laughs>
Я думаю, не, не повинен товкти, бо тут дівки є йому. І тут буде спати, якісь двері кинемо підлогу зробити. І все. І поки він тут буде жити.
Що, що там?
О.
<laughs> Що ти їй язика показується, вона не хоче, так?
Поняв? Бо так то я боюся на ніч лишати. Ну, щоб довго не був з ними в клітці.
Що вона виділується, так?
<laughs> Клас.
Е, м.
<laughs> Клас. А, я шукала, де моя мірка, що я їм даю зерно.
Ну, тут вона лежала.
Угу.
А. <laughs>
<laughs> Лизни її трошки, лизни.
Для бол.
Він е, генетично, він рогатий, тільки він обезрожений. Був маленький, його обезрожили термокаутом. Так то він рогатий, дядько.
Може її потримати.
Ні, та ж не гулька.
Ой.
Що ти будеш тримати? Насилувати?
М.
Я.
Він зараз оце прожене, чого кажу, стаєм робити. І його забрати. І я думаю, вони, може, завтра, післязавтра зайдуть в гульку. Поняв? Хм. Ой, боже, які класні всі. Зараз, Даша, зараз, доця, ми його при, при, причудимо. Поки побуде тут того він збоку, біля курей, нічого страшного йому не буде. <clears throat> Ми його попросили на пару днів, щоб покрив дівчат. Да? Боже, яка ж ти красива, я не можу, який же ж ти гарнюній. О, у воду насрали дівки, треба їм воду поміняти. З переляку. Та? А пахнеш, як ти, йой! Який ти пахнючий в нас. Да. Ти не можеш поняти, що це таке? Да. Ти хлопчик такий красивий. Ти хлопчик такий красивий, такий гарнюній. Хлопчисько такий гарнюній. Отак. О, прута витягнув. Давай, давай, поливайся, поливайся духами, поливайся, гайда. От, отак як козли роблять, вони поливають себе, от як чоловіки духаються одеколоном, а козли вони себе поливають мочою. Особливо це происходить в сезон гонки. У них зараз саме брачний період. І от козли із-за того випускають такі запахи, бо вони себе поливають для того, щоб їх чули самочки. Поняли? Мої самочки в шокі. <laughs> Самочки в шоці стоять. <laughs> Вони проти нього як козявки. Він здоровий дядько. <laughs> От вам і самочки. Зараз ми цьому дядькові зробимо місце, щоб він мав де собі бути. І я буду бачити, коли гулька, буду бачити, як що в них проїсходить. Я не можу з тебе. Ти такий красунчик. Ти такий класний. От я ж не спитала, як тебе звати, га? Забула? Ой, який ти красивий. <laughs> Да? Класний такий. Морда така класна у нього. Гарнюній такий. Отак. Отак.
Дів- Дівочки в шоці. Маша, ти ще такого кавалера не бачила? А? Ще такого не було в тебе? Ні? Диви, який гарний. <laughs> Ну все, друзі, вони хай знайомляться, а ми... Я піду Дімі буду допомагати, потім покажу вам, що в нас тут вийшло і як. <laughs>